Родина потрібна усім. Родина – це мама і тато, і їхня дитина або діти. До складу родини також належить бабуся і дідусь. А у кого із вас є така сім'я? А хтось, можливо, живе з мамою і з татом. Хтось має братика чи сестричку. У кожній родині вас оточують турботою і любов'ю. Справжня родина повинна бути дружньою, щасливою, веселою, працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати, підтримувати. У дружній родині один про одного дбають, піклуються, дітки слухаються старших, допомагають їм. А створюють нашу родину – це мама і тато. Вони найближчі люди у нашому житті. Найбільше, чого вимагає сім'я, це любов. Тому родина – це щастя. Мама і тато – два сонця крилаті. Мама і тато – це світ у життя. Мама і тато – це щастя їх мати. Мама і тато – дуже люблю їх я. А зараз пісенька про маму і тата. Послухайте її.
Хто нас ніжно будить рано вранці, хто кладе сніданочок до ранця, чий ласкавий погляд всюди з нами, це дбайлива, мила рідна мама. Мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, мама і тато, разом ми щасливі. Хто долає з нами всі дороги, хто завжди прийде на допомогу, з ким так добре у футбола грати, ну, звичайно, це наш рідний тато. Мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, Мама і тато, разом ми щасливі. Мама і тато, ви єдині в світі. Мама і тато, добре з вами дітям. Мама і тато, щирі та вродливі. Мама і тато, разом ми щасливі.
Діти, не забувайте про те, що сім'я, родина – це місце, де ми живемо та зростаємо, де завжди є підтримка і опора. Тут за нас завжди радіють. Пропоную вам, діти, поцілувати всіх своїх рідних, які є зараз поруч, і привітати їх піснею «Цьом-цьом».
Цьом-цьом, мама, цьом-цьом, тато, цьом, бабусенько моя. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом, братик і сестричка, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом, сонечко і небо, цьом великі і малі, цьом усім, бо так чудово жити разом на землі.
Малята, хай у ваших родинах завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння, а щастя родини залежить не тільки від дорослого, але й від вас. Тож даруйте частіше своїй родині радість гарними вчинками, добрими словами, своїми усмішками. Тож нумо танцювати!
Мене звати Каріна.
А мене Софія. Разом ми гурт Малдіви. Сьогодні ми пропонуємо вам потанцювати разом з нами.
Все дуже просто. Слухайте уважно та повторюйте рухи за нами.
Ми усіх діток кличемо сюди. Ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад.
Це все просто, руки догори. Раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два. Не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ти до підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад.
А зараз, діти, дякую за увагу. На все добре, до побачення!